Gel gel aşkım, gel gel. О. До речі, ось турецький ліс.
<laughs> Нам треба забрати валізи.
Ну що, наші дороги, ми вже пройшли паспорт-контроль.
Да.
Ну, Катя не одразу пройшла, дивились на Катю, говорим,
Пройшла, я пройшла. Вони не подивились на моє обличчя і кажуть, та проходьте, навіть паспорт не показуйте. Все добре, мераба.
Да. Да, зараз от тут є там екран. І, до речі, оцей duty free, це саме стамбульський. А зараз я знайду. І чуть пізніше побачимось. Все, я вже знайшов. О, цей. 03. Третій. Пішли, Любов.
Ой, хоч би твій чемодан не розкрився.
Да. Та ні, все буде добре. Пішли. Оце вже, да, duty free, саме стамбульський. Ні-ні, пішли, Любов, це тактика, це ти follow me, follow me. Пішли зі мною, Любов göbüşü. <laughs> Це вже моя країна, детка, тут мої правила, понятно всім. Пішли. Да, все, будемо чекати тут.
Це, знаєш, це от така машина на перевірку на видержку чемодана.
Да.
Качественний чи не качественний.
Да, будемо чекати тут. Ну да. Да, саме будемо чекати тут, як тільки будуть, я вже одразу візьму. Да, тут, звичайно, треба знати, ну, де саме чекати. От, тому що вони йдуть так. Зараз я буду тут чекати з Катюшенькою і одразу заберемо наші чемодани.
Так як ми здавали перші, то, мабуть, ми останні і отримаємо.
Ну, ні, це не працює так. Вони там хаос, знаєте, вони кидають туди-сюди, да, звичайно. Я пам'ятаю, що коли я працював в Казахстані, блін, майже був 100 чоловік, 100 людей. Всі отримали свій чемодан, а я був последний, останній, ви уявляєте, це було таке, блін, я чекаю, чекаю, ну де, може, заблудився, там, потерявся? Ні-ні, це було останнє, уявляєте? Це я, блін, я чекав, ну, майже півгодини, або 40 хвилин, це була прям жесть. Да, і, до речі, я хочу сказати, що, ну, ми вже написали в WhatsApp сестрі і, ну, її мужу, вони сказали, що вони вже їдуть за нами. За нами или за нас?
За нами.
За нами, да, за нами.
Ось, і да, скоро они нас заберут. Такі, да. Они нас заберут і вже поїдемо. Я думаю, спочатку. Це може бути, знаєш, мій чемодан.
Да, дуже схоже на твій.
Дуже схоже. Зараз, ну, подивлюсь, давайте можемо знімати.
Ну, давай.
Давай, от.
Ану, ану, ану.
Да.
Да, твій?
Кучук Каракурт, да, це мій.
А. Просто в нього такий чемодан, що ще в когось може бути, а такий, як в мене чемодан, ні в кого не може бути, бо в мене такий він блакитний, такий гарний, модний.
Да. Да. Я думал, Катя скажет, что у мене, типа, дешевый, потому и у него.
Ні, ну в нього дешевий, да. Йому треба змінити, просто він дуже неякісний.
Любов, ти держи, як ти собі знімаєш. Не стісняйся, держи ось так. І дивись, і інколи, як ти собі знімаєш, як ти виглядаєш.
Я хочу, так і тримаю. Нормально я виглядаю.
Боже, вона от так собі знімає, з вами розмовляє, от так.
Он диви мій чемодан, чемодан.
От, да, я бачу, бачу. Вона так розмовляє з вами. І <laughs> нічого, я її учу. Ось так. На, держи, держи, держи.
Бачите, який модний чемодан? Ну.
О, о, о. Ну що, друзі, вже все готово. Можемо йти далі, да?
Да.
<laughs> Ні-ні-ні-ні. Не треба, не треба. Все, пішли, пішли, пішли. Візьми, візьми, візьми. Це атмосфера, я маю все показати, правильно? Ну. Пішли. Ви же кожен раз йдете з нами, правильно? Ви же дивитесь наші відео і ви подорожуєте, ходите з нами. Ну, Катя це не до кінця розуміє, розуміє. Ну, нічого, нічого. Ми їй об'яснимо. Ой. Все, ми вже вийшли. Це вже виходить, що да, маленький аеропорт Стамбула. Ходимо, ходимо. Пішли, пішли. Да, тут, звичайно, є дуже багато вихід. Ну, я думаю, ми просто, ну, з одного із них вийдемо і все. Катюш, Любов, скажи мене, ти голодна? Ти голодна чи ні? Голодна, да? Там є Макдональдс. <laughs> Турецький Макдональдс. Як каже. Да, ось так виглядає вже. Боже, як тут душно, да, скажи?
Скільки людей.
Дуже багато людей, дуже-дуже прям. Ну що, слава Богу, вийшли, блін, із этого хаоса, із цього хаоса.
Скільки людей.
Просто дивіться, отут. Ну, зазвичай вони нас зустрічають. Пішли, Катюш.
Да, ось так виглядає. Такий аеропорт, маленький аеропорт Стамбула. Ну що, тоді будемо чекати їх і будемо потім на зв'язку.
Так. Десь такий вітер піднявся.
А?
Уху!
У-у-у.
У!
Да, тут такий вітер прям.
А!
<laughs>
Як там у вас кажуть? Айда!
Да. Блін, такий сильний вітер прям, до речі.
Бунея! Айда! А вони вже їдуть?
Блін, да, вони їдуть, блін, ви вже побачили, от такі таксі. Коли будете в Стамбулі, будьте дуже-дуже обережно.
Дуже обережними з таксистами.
Вот это таксисты, блин, они такие наглые, они такие, блин, обманывают людей. И, ну, короче, будьте дуже-дуже обережно. Я не знаю, якщо із-за вітра не чутно мій голос. Ну, короче, будьте дуже обережно, коли видите вот цей жовтий таксі. Вони капець. До речі, от бачите от таку чорну машину. Він турецьке производство. Ми його створили перший раз, ну, десь 3-4, ну, або 5 років тому. І він повністю електричний.
Повністю.
Повністю.
Да, повністю електричні.
Да, повністю електроавтомобіль. Ну, він теж класний.
Як називається?
Тог.
Що?
Да, називається TOGG TX10. Ну, такий вот TOGG — це бренд, а TX10 — це модель. Ось, ну, це наша первая, скажем, турецький автомобіль, поэтому тому і гордость, типа, гордість Туреччини. Ну, щось таке, да.
Гордість Туреччини.
<laughs> Просто хотів з вами поділитися. Да, вони вже приїхали. Да, наш спонсор Daikin. <laughs> Kankim!
Kanki!
Kanki! Seni gördüm sanki. Reis!
Ya neyse.
Da. Kanki şöyle koyalım şunu. Eyvallah. Aa. Gel kanki, kameraya karşı şöyle gel kardeşim ya. Kankim benim ya. İyidir, sen ne yapıyorsun? Sağ olasın. <laughs> Gel kız, gel gel gel.
Карпуш!
Allah. Oh. Canım.
Beni sokağa attı. Hatırlıyor musun o şarkıyı? Beni sokağa attın.
Rezil.
Hiç mi acımadın?
Rezil, rezil çocuk.
Caminin önüne bırakırken. <laughs> Да, мы уже встретились.
We are from plane, so we dirty too. Tarkush said that
Ага.
What?
never mind, the car a little bit dirty.
Yeah.
I
<laughs>
As always.
said that it's not matter because we dirty too.
Катюш, don't push the horses. Evet. Kanki, hangi ilçeye gidiyoruz? Hangi caminin yanında bırakacaksınız bizi?
Evet.
<laughs>
Oğlum bak zaten annemle tartıştım bunun yüzünden.
Harbi mi?
Şey yapma.
Niye? Tartışmaya.
Kamera çekme.
Катюш, нема джакузи, що будемо робити, Любов?
No güzel. Aa, no güzel, no güzel.
No güzel, no güzel.
Aa.
Kime var değil mi?
Все.
Teras var, teras var.
Да, ми вже от в машині, як ви бачите, і їдемо до вулиці.
Teras var, evet.
Да, да.
Вулиця.
<laughs> Да, будемо жити вулиці.
Вулицями Стамбулу.
Так, я вам покажу дорогу і, ну, аеропорт уже
Cüzdanını almadın mı?
Evin orayı alırız.
позаді. Так що їдемо, їдемо, ми вже в Стамбулі. Я турок уже в Туреччині. Да?
Турок в Туреччині.
Турок в Туреччині.
Буде така обложка.
Да.
Aç mısınız? Evet, nereye gidelim yemeğe?
Ben de onu dedim.
Кебаб, кебаб, кебаб.
Скажи, кебаб, баклава, дönер.
Кебаб, баклава, донер, çok hungry. <laughs>
О, як ви бачите, воно вже Туреччини, блін, вже буде всі турецькі їжі.
А как, подожди, як сказати голодна? Starving.
Голодне, açım, açım.
Açım, çok açım, çok açım.
Çok açım.
Evet, kebap, kebap.
Кебаб, кебаб.
I think Katya learning Turkish
Yeah.
I don't understand, where is kebab?
better after she go to Ukraine.
I hope that you
Yeah.
Вони вообще зараз, да, Каті будуть розмовляти турецькою мовою, ну, будуть всякі жарти, місцеві, да, знаєте, от таке.
will be with kebab. Kebab. Your hand is empty. Where is kebab?
Kebab, no kebab here.
Maybe you have kebab in your bag?
We will make
No, you should have kebab in your bag.
І дивіться, воно вже, да, ну, моя сестра знає англійську мову, і вони
wet white kebab.
No, it's not.
між собою, да, розмовляють англійською мовою.
New New virgin from kebab.
No, no, no. I don't believe you. <laughs>
Да, до речі, ну, зараз вияснилось, що
Aa, I have a sigara kebab.
Sigara kebab?
виявилось, що все голодне, їдемо кушати, їсти.
My sigara kebab.
Да, şöyle tutayım da dur. Ondan sonra yandan göstereceğim zaten. Şimdi şöyle. Haydi ben şimdi bir yorum yapayım. Eyvallah. Просто дивіться, от цей.
Найбільший тунель, який я бачила, реально, такий дуже високий, прям.
Да, то от діаметром знаєте скільки? Ну, блін, може бути там скільки?
Знаю, два КамАЗа.
Ну, майже 20 метрів. От, майже 20 метрів. Уявляєте, це прям дуже-дуже.
А він широкий і високий такий якийсь, да, дуже великий.
Дивіться. От. Да. І, до речі, оце прям соєдняється до аеропорта. Прям. І, до речі, оцей аеропорт, другий, да, маленький аеропорт Туреччини, Стамбула, постійно розширяється. Прям постійно.
Да.
І тут завжди ремонт. Тому що розширяється, розширяється.
Burada şey ne
Отакі справи.
Gidebilir misin aslında?
Ha evet, sıfırda
Anladım.
Mesela belki kadar referans yazısı alacağım.
olanlar da var.
It's very nice.
Да, до речі, я вам зараз показую, от це вже
It's a lot of really interesting things. That's why I think we can spend all day, right?
головна дорога,
Yeah, I think you
Because
ну така головна дорога, ну саме
will not be bored.
yeah.
головне Стамбула. І тут буває самі длинні затори. Отут, на цій дорогі.
Да.
Да, скільки раз ми з Катюшею тут їздили, блін, скільки там, на годину, на 2 години, де ми
How much does it cost? One day?
I will learn it tomorrow.
жили з нашого ЖК прям до центра, ну майже 2 години ми потратили кожен раз.
I will just call that man. I will learn and I will ask him to
Уявляєте, оце дорога.
Yeah.
От зараз, в якої
maybe possible discount.
Ah, okay.
зараз ми їдемо просто так.
Oh, <laughs> okay.
Але тут зазвичай бувають такі затори, прям. Так не поїдеш, так не поїдеш.
See you, Yeah.
Ось так я вам показую краєвиди, заправка вот турецька.
I saw a photo from this place. Oh my God, it's so amazing.
Kart.
Immigrant card. Residence permit card.
До речі, оцей бренди, бачите, прям
Sorry.
Wow.
İstikbal, це мебель.
Yeah, sure.
So we need to celebrate it.
Такі дуже великі, дуже класні мебель бренди
Yeah, sure.
It's like a big day.
такі Турції, Туреччини.
<laughs>
You know, we are proud Swedish now.
І от це будівля вже
Wow.
<laughs>
лікарня, больниця, лікарня, от таке, дивіться.
Do you know some words from all this language?
Дуже класний, да?
You're not Swedish. <laughs>
But I can. A little bit.
Oh, yeah.
What?
Oh, it's so cute.
Now let's say I'm a little bit Swedish.
I'm a little bit sweet.
Don't be worried, really.
I cannot fix it now because it's so complicated.
Don't be worried.
Bring to Sanuş,
Ah, okay, Dikili.
especially for summer clothes.
Yeah.
But my want these clothes because they are so big for the next summer. And a little bit maybe just we need, especially for winter clothes, because you know, so few.
Yeah, because it's not warm. Want to see you in my flat again.
Yeah, I don't want to see you. I don't want to see you again.
Tekmeledim. <laughs>
Nalan bu İngilizceyle var ya, İsveç'te var ya, of yardıracağım falan.
Oğlum yardırmaya ihtiyacım olan bir alanda değilim ki şu an.
<laughs> Çok komik olacak. <laughs>
En fazla yapacağım şey markete gitmek, birkaç mağaza gezmek, haksız mıyım? Bir şey misin ben?
Яке будівля, да?
Яка будівля, да?
Яка?
Şeye mi gireyim dedim?
Да?
Слухайте, ну тут реально дуже гарні будівлі.
Да.
Тобто вони настільки архітектурно відрізняються від там.
Да, дуже, ну, це Стамбул, детка, як кажуть.
Що кожна будівля якась особлива і одна якась кругла, інша якась в виді човна, там, інша червона.
Да. Да.
Ну, коротше, дуже прикольно.
<laughs> Да. Ну да, просто я хочу вам показати, да, тут є дуже, прям, ну, дуже багато висотків, да?
Да.
Дуже багато висотків.
Багатоповерхівок.
Не-не, я имею в виду висотків, висоток. Є ще висотки?
Високих будівель, да?
Не, висотки тоже называют, что это высотки.
Це багатоповерхові.
Не-не, я маю на увазі, що сам...
Skyscraper.
Да не, самое здание высотки тоже называют же. Например, тут много высоток. Висотков.
На українською нема слова висотки, є багатоповерхівки.
Вона не знає, коротше. Якщо ви знаєте, якщо ви справжній українець або українка, напишіть, будь ласка, в коментарі. Тому що вона не знає. О.
Ну, це ж багатоповерхівка, да?
Ні, багато, я знаю, що багато поверхів це небоскреб.
Burada değil mi? Evet.
Ну.
Я не про це кажу. Висотки, є же такі слова російської висотки?
Ну тоді високих будівель, ну не висоток. Висоток це російською.
Ну, коротше, висотки є, красотки є, багато слов є, check it out. О, турецька скорая помощь.
Швидка.
Швидка допомога.
Допомога.
І що хочу вам сказати, от бачите, є полоса, по якій якби, ну, не треба їздити.
Да, дивіться, дивіться, оце машини, от, оце машини, які от їдуть, да, вони да, насправді там заборонено їхати.
І тут тільки вони нарушають, порушують. Да.
Але от це сволочі, вони їдуть. От дивіться, от на таксі.
В Туреччині це просто must have, оце якось порушити правила дорожнього руху.
Да, вони, от дивіться, от, і він уже, от дивіться, видишь, перестроился.
І вони потім тиснуться, тиснуться.
Вот это сволочь, блин, ну як будто он дуже умний, дуже такий хитрий, хитрожопець, блин.
Ну так, бо йому ж нікуди їхати. Да, такі самі, самі умні.
Ось. О, до речі, от тут уже Ікея, бачите?
You didn't notice something, Katyush.
Тут дуже класно, і оце торговельний центр, бачите, оце торговельний центр, і прям одразу вже йде ЖК.
I didn't notice. What exactly?
Дивіться, дуже класно.
Haircut.
Так, дивіться.
Yeah. But it was not too long.
Yeah, too long, but
Yeah.
Да, один із
Це мій один із найулюбленіших торговельних центрів. Я просто розкажу чого.
торговельний центр. Да.
Він, коротше, такий, ми жили тут неподалік, це коли півроку жили в Стамбулі.
Да, коли ми жили в Стамбулі.
Да, і оцей от п'яза, він такий невеликий, але він такий затишний. Тобто ти туди заходиш, там такі
Да. Магазин, ну, дуже класна атмосфера і енергія, енергія.
магазини, якась атмосфера, якась зовсім інша атмосфера, ніж в інших торгівельних
yeah.
Да, скажи, не закрой, не закрой, не закрой.
центрах. Да.
От, коли, ну, буває ж у вас теж в своєму житті, да, якісь там будівля, або такі, да, місце.
Çekeyim ama.
Коли ви заходите, блін, одразу енергія не то, да, буває ж у вас таке.
Hı?
А ви, ну, інколи, да, в якісь там будівлі заходите і там, ну, не знаю, одразу вам подобається, да? Щось от таке. Оце культурний центр, до речі.
Sen de
У нас є, ну, був там одна жінка, ну, вона умерла, вона був професор, прям дуже любили її, і в честь нього створили, будували оцей, ну, круглий будівля, цей культурний центр.
Кебаб, кебаб, кебаб.
Kebab yine.
Еще раз, Катюш, что?
Кебаб, кебаб.
Kebap.
Катюш, что с тобой происходит, Любовь?
Баклава, баклава.
Ой, да, баклава каши, кебаб каши.
Abart. Abart.
Она уже устроила забастовку тут.
Ну, ну, де баклава?
There is also baklava in that Biçer.
Да, there is also baklava, <laughs> he says.
Yeah. Because the Birbiçer is the kebab and baklava master.
О, до речі, ми зараз йдемо на такі місця.
Yes.
Там буде справжній турецький кебаб, лахмаджун, оцей, як ви називаєте, типа турецька
And Sarper really loves Biçer.
Коротше,
піца, але це не турецька піца. Забудьте це слово, це лахмаджун, запам'ятайте.
а я турецька піца кажу.
Девочки.
Ні, лахмаджун. А цей, до речі, да, не той кебаб, який у нас
Bir de şeylere diyorum ki, Ukraynalılara diyorum ki lahmacun diye bir şey var diyorum.
в ларьках продають.
Hani sizin Turkish pizza diye bildiğiniz, unutun diyorum o Turkish pizzayı. Lahmacun aga. Bunları öğreteceğim kanka bu kelimeleri.
Aynen.
Bir de bana çok Ukraynalılar şeyi yazdı mesela.
Лахмаджун, кебаб.
Hani Türkiye'ye gidince ben dedim ki size göstereceğim hani gerçek baklava nasıl olur. Çünkü Ukrayna'dakiler çok tatlı.
He.
Ya iğrenç yani. Sanki böyle bildiğin hamurun içine
Şey muhtemelen abi glikoz şurubu basıyorlardır onların içine.
ya işte hamuru şekere, şerbete batırıp insanlara veriyorlar ve bu da baklava diye satılıyor.
Şey de çok kötüydü, hatırlıyor musun? Yunanistan'da yediğimiz baklava rezalet.
Да, я рассказываю, рассказываю, да?
Розказуй.
Да, я розказую, ну, сестрі розповідаю, що, типа, я українцям обіцяв, що, ну, покажу справжню турецьку баклаву, а то, що продається в Україні, вот эта фігня, блін, солодкі дуже, це не баклава.
Розповідай. Розповідай.
Забудьте, не покупайте ніколи. Ну, чому, правильно? Чому їсти, блін, просто сплошной сахар? Все, забудьте. Зараз турок, який в Туреччині, покаже вам справжню баклаву.
Турок в Туреччині.
Отбой.
Biz bir aile değil miyiz?
Doğru, aynı paylaşımımız var da bu ben seni bulamıyorum da o yüzden. Anlamıyorum.
Дивіться, от які тут будівлі в старому районі.
Seni ay bakmak istemiyorum.
Ну, такі там малоэтажні, тут є 4-5 поверх.
Evet, gayet.
Evet kanki, їдемо поїсти.